Дивіться, я займався товаркою один рік з 2022 по 2023 і можу сміливо сказати, що мені повезло. Почавши перепродавати на початку війни, коли багато довоєнних продавців або магазинів ще не відновили свою роботу або закрилися зовсім, я на собі відчув гарний попит майже на всі товари взагалі, які можна перепродавати: настільні ігри, годинники, світло, одяг, сумки, іграшки і так далі. Навіть таргет в інстаграмі тоді коштував копійки. Але що тепер? Блогери, які знімали тільки товарку, тепер знімають крипту і бізнес. Годинники, які стали моїм найуспішнішим товаром і мали націнку 300-400%, зараз просто пробили цінове дно і коштують на OLX, як на Аліекспресі. В людей вдома вже більше року лежать тисячі нерозпроданих товарів ще після блекауту 22-го. Я вирішив дослідити тему товарного бізнесу для тих, хто ще не має великих бюджетів і досі планує тут щось заробити. Тому сьогодні в цьому відео ви дізнаєтеся, чому і для кого товарний бізнес помер вже сьогодні. Сьогодні я буду не сам, мої колеги, блогери-товарщики теж скажуть свою думку на декілька тем. І давайте задамо перше запитання, чому люди перестають займатися товаркою, Маккоуді, і послухаємо відповідь.
Напевно, що люди зараз не дуже готові ризикувати. Ну і тим більше, щоб займатися товаркою, треба знайти цей самий товар, який дасть, можна сказати, можливість заробити і націнити маржу.
На думку Роми, який раніше продавав айфони та іншу техніку, зараз люди бояться ризикувати і взагалі складно знайти товар з можливістю реально заробити на ньому. Можете написати в коментарях після перегляду цього відео свою думку на усі запитання, які сьогодні будуть, але моя думка на це питання з Ромою плюс-мінус збігається. Коли в 22-му році був лютий ажіотаж на павербанки і в принципі заробити на них було легко. По-перше, ти бачиш і знаєш, що є гарні моделі, які продаються. По-друге, навіть з бюджетом декілька тисяч гривень можна було замовити собі кілька павербанків і вигідно їх продати. Розбирали навіть найдешевші моделі, про це в мене є відео навіть. Зараз ситуація з хайповими товарами максимально неочевидна, бо їх просто немає. Хоча, що стосується гарячих ніж, то коли їх немає, то і попит більш рівномірний. З цієї точки зору зараз ризик менший, звичайно. Другий великий аргумент, чому товарка втратила свою актуальність, це демпінг. На моєму каналі був період, коли я продавав псевдо-касіо годинники. В принципі, через тест виявив, що вони мають гарний попит, і замовив собі коробочку на декілька тисяч гривень з Китаю. Продавав їх дропшиперам по 180 гривень і просив, щоб ставили ціну 300 гривень. І яке ж було моє здивування, коли я побачив, що вони ставлять ціни 250, 230 і навіть 200 гривень. Сам факт продажу їм був важливіший, аніж щось заробити. Тому прибуток в них був 20 гривень, а в мене були потеряні дропшипери, тому що, в принципі, ніхто не хотів опускатися до такої ціни, коли ти будеш заробляти 20 гривень з цього. Тому, в принципі, зараз ця ніша дійсно чуть-чуть вимерла, і це вам тільки один приклад такий. Тому ось вам кілька порад від пана Тараса з каналу Тарас це я, чим зайнятися, якщо хочеться підзаробити, а бюджету нуль.
Всім привіт, розповім, чим займаюсь я. В першу чергу це товарний бізнес, далі YouTube та телеграм-канали, і також я інвестую в криптовалюту. Без вкладень насправді складно щось розпочинати, але давайте подивимось, які є варіанти. Для початку я б виділив творчі професії: дизайнер, монтажер та прев'юмейкер. Блогерів зараз багато як ніколи, і відповідно потрібно, щоб хтось монтував або допомагав створювати їм контент. Наступний варіант заробітку без вкладень – це перезалив або створення відео в TikTok. І третя справа, якою можна займатися без вкладень, це американський YouTube. Вам потрібно створювати відео і заробляти на монетизації. Навчитись цим професіям можна повністю з відеоуроків на YouTube, а потрібен вам лише телефон або комп'ютер.
Коротше кажучи, якщо ви новачок, або заробляєте чесно, не руйнуючи ціни всім іншим, або займайтеся вище перерахованими способами заробітку. Тарасе, дякую за відповідь. Подивіться нове відео на каналі Тараса про магазин кросівок. Дуже класно. Давайте тепер перейдемо до порад, що робить, щоб товарка в 2024 році йшла класно, навіть якщо ви новачок. І перше, це створювати нові продукти. Я горжуся цією порадою, тому що це зараз те, що нам так сильно потрібно робити, створювати своє нове креативне. Давайте розглянемо приклади моїх підписників. Це Макс, і йому 18, і він робить деталі на 3D принтері. На OLX і в Інстаграмі заробляє в місяць в середньому 15-20 тисяч гривень, але каже, що і 100 теж було. А це Тарас. В 14 років він створив власну українську монополію з українськими компаніями і колабиться з відомими зірками. Подивіться, він навіть мені таку прислав, просто безкоштовно. Я йому вирішив зробити трошки рекламу. Людина просто хотіла продавати, і плани в них зараз великі. І таких прикладів, в принципі, достатньо. Друге, майте бюджет навіть на безкоштовну рекламу. Якщо ви думали, що досі тривають часи, коли можна було повиставляти купу чужих фоток і отримати заявки на товар, час прокидатися. Подивіться навколо, успішний магазин – це відомий магазин, і ви маєте хоча б мати бюджет замовити собі товари додому і робити з ними тіктоки. Навіть на таку безкоштовну рекламу, розумієте, потрібен бюджет. Я вже не кажу про якісь рекламні пакети на OLX, блогерів, таргет. Третє, будьте цікавою особистістю і будуйте власний бренд. Тут дуже коротко, ми з Петєю Кіпішем, відомим продавцем одягу секонд-хенду, про це говорили в моєму одному з останніх інтерв'ю. Ось тут десь подивіться. Розповідайте про себе, продаючи свій товар, не особисте життя, а щось те, що пов'язано. Наприклад, ви продаєте кросівки, розповідайте про свої історії з кросівками, як ви почали бігати, або де ви їх використовуєте, ці кросівки. Що вас пов'язує з товаром, який ви продаєте, і люди будуть вас любити. Четверте, забуваємо фразу без вкладень. Я вже сказав, навіть на те, щоб зробити контент для TikTok, Інсти чи навіть OLX, потрібно замовляти товар для себе. Якщо ви хочете ліпити однакові фото, які використовують ще інших 100 продавців, таке взагалі не буде катити нікуди. Вкладення потрібні завжди. Бізнес без вкладень – це мишоловка. Вкладення всьому голова. Багато не потрібно, просто вводьте в звичку тратитися, коли шукаєте способи заробляти. Так ви будете помилятися, але зрештою знайдете себе. І останнє, забудьте фразу «пасивний дохід», його не існує. Товарка – це не про викласти оголошення і все, сидіти і чекати. Багато хочете продавати, потрібно багато працювати.
Моє інтерв'ю з Момочою тому підтвердження, яка сама є популярною в Тіктоці, магазин її популярною є в Тіктоці. Обов'язково подивіться, якщо не дивились. В свої 20 Настя літає, літає як бджілка і рішає, рішає задачі. І завдяки цьому останнім часом може з'їздити на відпочинок класний за власний рахунок і реально перезавантажитися, бо заробила це. А ти сидиш на дивані і не можеш кількох тисяч гривень заробити. Ну який же це пасивний дохід? Це так, підробіток. Ну і давайте задамо останнє запитання, чи зможуть в найближчому майбутньому новачки знову легко перепродавати товари. Відповідатиме на нього Олександр Всехабович, народний автор України каналу ВсеХаб, на якому вже другий рік чи третій перепродає айфони і іншу техніку і показує це на Ютубі. Дивимось.
Не думаю, що найближчим часом в ніші перепродажу буде якось легко рухатись. Все більше людей сюди заходить, все більше людей хочуть заробляти, докладаючи мінімум зусиль. Тому легше в перспективі точно не буде. А заробляти будуть лише ті, хто має якісь круті ідеї. Тому якщо ви хотіли швидко підзаробити, sorry, це не вийде.
Як бачите, я вам не збрехав, хочеш продавати, вмій крутитися. Це означає, що товарка дійсно вмерла. Але вмерла вона для тих, хто не розцінює цю справу як повноцінний бізнес. Є шанс, що у вас щось вийде, тільки якщо ви підійдете відповідально та наполегливо до цієї справи. Але зробити це можна і в 18, і в 16, і в 14 років. Головне бажання. А як правильно будувати свій бізнес, дивіться про це в мене на каналі далі. Скоро будуть зовсім нові і цікаві реально відоси, тому обов'язково підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. Пишіть коментар до цього відео і лайк, звичайно, чекаю. Це буквально один клік. Мене звати Борис, ще побачимось на цьому каналі. Па-па. Дякую, що додивився до кінця.